Всім привіт! Хочу показати вам три книги, які я читаю щодня. Перша книга називається «Татові на щодень». Тут є практичні поради, про що можна говорити зі своєю дитиною для того, щоб робити якийсь маленький внесок у її виховання. Ось сьогодні, наприклад, 6 жовтня, і тут батько спровокував Теодора Рузвельта боротися за своє життя та здоров'я. І цей випадок дуже справив на нього велике враження, і ми знаємо, що в кінцевому результаті це був один з президентів США. Ось. Я за те, що книжки про виховання, вони були присутні в житті батьків, щоб не було якоїсь імпровізації, а щоб все-таки було якесь бачення і дорожня карта. А друга книга є однією з кращих книг, взагалі, які я будь-коли читав. Ця книжка, вона написана багатьом відомим Шолом Арушем, який на даний момент ще живий, який пише дуже цікаві книги. Ось. І це керівництво для того, як будувати сімейні стосунки. І тут є дуже цікава особливість цієї книги. Цю книгу не можна читати дружині. Тобто, коли я її купив, цю книжку, я показав дружині, і я з нею домовився, що ти ніколи, ні при яких обставинах цю книгу не відкриєш. І навіть автор попереджує, що ця книга для того, щоб був мир в сім'ї, і якщо жінка почне читати цю книгу, то навпаки в сім'ї можуть початись конфлікти. І є також книжка, яка називається «Сад мудрості», яка написана виключно для жінок, і цю книгу не можна відкривати чоловікам. Тобто у дружини є книжка, яку я не відкриваю, і в мене є книга, яку вона не відкриває. Ось. І книга наскільки цікава, наскільки практична, що я думаю, що така книга має бути в кожному домі. Якщо навіть вона буде тільки в когось, в одного з подружжя, то уже ця сім'я має надзвичайно великі шанси бути дуже благословенною. Но якщо така книга буде і в чоловіка, і в дружини, і вони будуть практикувати те, що тут написано, то це просто буде космос. От реально роблю рекламу. Ось. І третя книга, яку я читаю щодня, це є Біблія. Це є Біблія у перекладі саме Турконяка. Я читав дуже багато перекладів, ось, і вони по-різному сприймаються, по-різному висвітлюються, але впродовж мого досвіду, моєї практики, я дійшов до того, що переклад Турконяка – це самий доступний, самий зрозумілий український переклад. В нас зараз самий поширений переклад в Україні – це, мабуть, переклад Огієнка і потім, можливо, Хоменка. Ось, Турконяк не настільки поширений, але ті, які вже попробували читати Турконяка, вони зрозуміли, що це переклад такий, що ти читаєш, як воду п'єш. А якщо людина, яка тільки починає знайомитися з Біблією, і вона починає з саме цього перекладу, перекладу Турконяка, то це взагалі ідеальний сценарій. Ось, також, уже не говорячи про цю книгу, я ще скажу, яку перевагу от саме цього формату. Тут є індекси, можна легко знайти ту чи іншу книгу. Ось, і ще дуже приємно, от саме в цій версії, це те, що тут жовті сторінки. Щоб ви розуміли, що для очей саме приємно, саме здорово читати книги з жовтими, а не білими сторінками. І навіть можна спостерегти, що якщо говорити про Біблії, то Біблії, які йдуть з жовтуватими сторінками, вони в ціні дорожчі, ніж книги з білими сторінками. Ось є такий нюанс, і можете звернути на нього увагу. Ось, цю книгу я стараюсь читати щодня. Дуже добре читати і зранку, коли ти щось прочитаєш, і вона просто взагалі задає тобі тон про щось роздумувати протягом дня. І також вечором, коли ти вже відпочиваєш від всякої суєти, теж стараюсь її читати, тому що це є компас, це інструкція, Написано, що віра від слухання Слова Божого, і якщо ми будемо її читати, то у нас збільшуються шанси і на спасіння, і на якісь позитивні зміни у житті, і можна уникнути якихось помилок, і людина взагалі збудовується духовно, так як написано в Слові Божому. Тому саме перше це є ось ця книга, а далі вже можете вибирати собі самі. Але я думаю, що після Біблії питання сім'ї, воно мало би бути наступним, а після них всі інші книги. І я думаю, що в подальшому я буду знайомити вас з своєю бібліотекою, тому що у мене дуже великий круг інтересів, і читаю і по бізнесу, і по психології, і історія, і так далі, і так далі. Тому далі буде. Всім дякую.